Протягом минулої доби рятувальники ліквідували 189 пожеж в екосистемах, які охопили понад 47 гектарів. Внаслідок однієї з таких пожеж постраждала людина, а 27 будівель вдалося врятувати надзвичайникам. Зокрема, 10 березня надійшло повідомлення про займання сухої трави на відкритій території в Спідбірці Львівського району. Вогонь охопив площу 300 квадратних метрів. У результаті пожежі отримав опіки обличчя чоловік, його госпіталізували до лікувального закладу. Вогонь не має жалю. 189 пожеж за добу – це не просто статистика, це знищені гектари землі, зруйновані будинки, поранені люди. Це біль, це страх, це наслідки людської безвідповідальності. Кожен, хто підпалює сухостій, грає з життям своїм і чужим. Достатньо однієї іскри, щоб звичайний день перетворився на трагедію. Задумайтесь, поки не пізно. Наступним постраждалим можете стати ви.